Ходимо зараз в виставкову залу, щоб по- показати, що тут є всередині. Так. Просто є посуд дерев'яний, бачите, такий. Також. Також, дивіться, є дуже смачні медівки. Дуже смачні медівки. Проходимо. Так.
Ну, тільки ж її вже,
Також продукція бджільництва.
тільки ж її вже
Так, і бачимо тут і акацієвий мед з горішками залитий, і забрус. Це є. Так, пішли далі підемо.
шавля і сок.
Теж продукція.
Є синеньким і жовтеньким цвіте. А ну, отойдіть, будь ласка, трошки.
Та, для Ютуба знімемо трошки. Це кафедра бджільництва. Можна вашу візитку?
Кафедра бджільництва, беріть, будь ласка.
Да, НУБіП України.
Так може вам, хлопці, щось це на. Це ж посередині там цікавинка медова, то апельсини, лимон і висушені у, у сушарки гуслія висушені, от воно як цікаве.
Ага. Ну ми зайдемо, будемо вже їхати додому, ще зайдемо. Ага. А, це Еврика, да?
Да, да, обалденне виходить.
За допомогою Еврики.
Тань.
О, добре, а ну. Пішли далі, ще покажу. <laughs> Дякую. А, теж іграшки, дивись, такі бджілки. Цікаві. Ага, квіти. Це в нас ві- візьмемо. А, у вас інстаграм є, да? Можна буде переглянути. Людмила. Ми з кафедри бджільництва, в нас е, курси проходять. Відповідно, багато курсантів, хто не приїжджає, е, дуже просять, зніміть відео, щ- щоб показати, що там на, на виставці було. Показав? Цікаво дуже техніка. А й- наскільки швидко можна зробити таку квітку? Це ж е, ці пелюстки ви накладаєте, да?
Е, ні, це форма.
Це форма, да, така? А, це ви формою.
А щоб робити, на- накладати пелюстки, то там потрібно бджолиний віск спеціальною речовиною розбавляти, щоб вони були еластичні, ці пелюстки.
Ага, щоб можна було пелюстки ці вигнати. Ага. Добре. Дякуємо. Візитку я взяв вашу. Так, це у нас медові напої також.
Знімайте.
<laughs>
Розкажуть.
Добре. <laughs> Добре. Так, дивіться, це медові мед питний. Дивіться, є в нас з ожиною, журавлиною, смородина, вишня, обліпиха, вишня.
Заряд смаків.
Дуже смачні. Ми вже дуже багатьох <laughs> це пригостили вашими ме- медами питними.
Тримайте.
Так.
Це мій номер телефону. Е, контакти, це вже буде інша адреса.
Ага.
Буде Володимирська, вісімдесят два.
Ага, добре, дякуємо.
Зберігайте.
Ще потім зайдемо до вас.
Е, пишіть мені на Viber.
Добре. А, тут суб- сублімовані у вас є також. Пастила.
Це візитка ваша, да? Виготовлення. А, ви також вулики виготовляєте? А, це бджоляр? А.
Чоловік. Я, я помічниця.
Зрозумів. А, це дуже популярні вулики зараз. Дуже популярні. Багатьох є. А, і це наподобі апідея, да? Колись е, схожі апідея були зараз. А яка вартість такого нуклеуса? шістсот гривень. А
Чоловік перейшов на такі вулики з такого матеріалу.
П П У. Да, тут дуже, до речі, цікаво, що тут і кормушка ця витягується, і, і також можна навіть нуклеус на нуклеус ставити тут. В апідея ще. А, і є знизу заглушка ця. Для чого такий льоток збоку? Це для того, щоб воровства не було. Тобто він схований ніби так. А і тут ще стоїть цей заслонка. До речі, цікаво. Бо апідео вони робили такі з коричневого матеріалу, ну, він такої самої конструкції, але. Так. Що у вас ще є? Акацієвий мед бачу. Таке цікаве фасування. Так. О, медовар. <laughs> Трутень. Так, показав, да, Толя? Пішли ще пройдемося далі. Так. Цікаві також різьблені роботи з липи. Так, Толя.
Якщо качаєте
Тут у нас парові ножі. Це для Ютуба трошки познімаємо ще. Е, парові ножі, також бачите, і тут ємкість вісім літрів, да, ви говорите? А, вісім літрів, да. вісім літрів. Ножі
шланги силіконові, які не перегинаються, не перегорають від температури.
від температури не перегорають і тримаються. Ну, такі. Е, і вартість, яка, нагадайте, таких ножів, щоб і контакти в мене ваші є, я напишу там триста, два, три, ну такі, дивіться.
Вартість триста.
Такі ножики. Також гострі такі. <laughs> Ну, будемо ще працювати, подивимося, бо ми придбали, кафедра бджільництва придбала один такий ножик і будемо показувати, як він робить. Тобто це навіть на курсах бджільництва будемо показувати, як працюють вони. Тобто там уже буде потім зрозуміло, чи потрібно їх точити, чи воно нормально працює.
Так, ось така проходить виставка. На, на вході ми бачимо е, одяг для бджолярів, відповідно, з різних матеріалів. Тут, чесно, навіть не знаю, що, що вам показувати. Тобто є різні матеріали, як я бачу, і катон є, льон є. Ціни, от, наприклад, такі на курточки. У мене особисто з катону, теж киреї непогано.
Ви попробуйте, щоб нам близько.
А ви вже подавали ідею, так?
Може, ми до цього дійшли, і каже, можемо попробувати, але ми вирішили, що ми підемо вже провіреним путем, а досвідом ми якось
Отаку беремо. Толя, підійдіть сюди. Так.
треба лише на рукавиці.
Дивіться, Толя, отакі рукавиці є. Тобто рукавиці м'які, до речі, не жорсткі такі. Рукавиці м'ягенькі. Такі не, непогані. Так. Теж комбінезон. Тепер саме цікаве. Підемо по медогонках. Пасічний візок такий. Медогоночка. Так, це у нас виходить чотири рамочки поворотна. Вартість одинадцять тисяч на, на редукторі. Така масивна, я скажу, медогон, медогонка, тобто стінка нормальна, товста. Далі. Трьохрамочна, тут уже ремінний привод. Непогана медогонка, до речі, дев'ять тисяч. Тут у нас на скільки рамок уже? Надо, рамка дадан, теж покажи. Чотирьохрамочна. Це дуже популярна медогонка, чотирьохрамочна поворотна з нержавійки. Ціна вісім тисяч такої. Тобто, кого невелика пасіка, цієї достатньо буде. І саме, мабуть, бюджетний варіант їхній це е, двохрамочна неповоротна. Взагалі цікава касета тут, щоб зменшити, мабуть, об'єм, я так розумію, бака. п'ять тисяч. От покажи касету, покажи касету. Тобто, бачите, яка касета, вона, ну, цельнолита, тобто все разом. Теж ремінна передача. Так, Машенька, вон колись багато реклами було про них. Така і пішли далі. Тобто медогонки показали.
<laughs> Дивись, є такі підставочки цікаві, тисяча сто, да? тисяча сто, це можна якийсь брус зафіксувати. Непогані такі. Воскотопка парова. Кремувалка. двадцять три тисячі зараз. У нас на кафедрі бджільництва саме така. Потім воскотопка такі, такі, такі. Накопичувач для рамок. тридцять дві рамки, ціна чотири тисячі на накопичувач. Ну, дуже ніжний, я чесно скажу. Або потрібно дожати добре, або дуже ніжний. Так. Далі центрифуга така. Це для перетопки воску також. Ящики. І пішли далі. Тут, тут уже, а, можеш поснімати також їхні костюми. Підійди ближче там, щоб цінники показати. Куртка Меліса з вентиляцією, наприклад, розмір. Е, це тільки куртка. вісімсот шістдесят вісім гривень. Відповідно, є такі. Так, йдемо далі. Це бджолотряс. Це щоб не струшувати рамки щіткою, наприклад, а типу як вона наподобі як лобзика вібрірує, вібрація така стресає. Донний пилкозбірник, не знаю, як він працює. Перший раз таки бачу конструкції. Також можете ціни показати. Да, людей, людей на виставці достатньо, тому так, стамески, гуслія, так. Фільтра для меду. Це на двадцять літрів, це на двадцять літрів, це на десять літрів йде. Е, цікавий також станок для натяжки проволоки. Фіксатор. Непоганий станочок. Теж прикручувати його до столу треба і рамка Дадан, я так зрозумів, будь-яка рамка може бути. Також дирокол є. Такі.
І трошки поменше, да?
А це, да, маленький. Дитячий він у нас називається, ну його інколи так.
Також покажи також димарі зараз.
Який дома тоді.
Живі, новий.
Пішли далі. Іди сюди. Так, вулики Апікс. Шестирамочні з кормушечкою, да? А, ні, тут є кормушка, да. Ми трошки познімаємо, це кафедра бджільництва. Може. Так, це теж шестирамочні з перегородкою. До речі, до речі, легше, ніж П П У. Так. Апікси на. Тут у нас десять рамок уже. Теж з перегородкою. Так. Кормушка така сама, звичайно. Новинок у вас ніяких немає? <laughs> Всі хочуть новинок.
У нас є пояси.
А, пояси? А для чого ці пояси? А, бджолярські.
Бджолярські пояси.
А, на магніті.
Сюди стамесочку, сюди може якийсь е, маркер.
Ага, колись е, Іван Фабро показував.
Да.
Ага. Так само на, на магніт. І скільки яка вартість цих е, ремнів?
Е, Три тисячі.
Три тисячі це кожен, да? А ці?
А цей дві з половиною, бо немає.
Ага, дві з половиною. Цікаві такі. Це під стамеску, під маркери можна. А підставки у вас в яку вартість? Чи ви не, не продаєте?
Ні, продає.
Підставки такі добротні, я скажу. Такі, що можуть це на чотири вулик. чотири не стане, три вулика точно стане. Такі непогані підставки. Брусок зажав собі ті. На, на три дванадцятирамочних або
Так. А разом з балками е, дві тисячі чотириста коротше, дві тисячі шістсот е, довше.
дві, дві чотириста. Ага. А самі ці тримачі?
Е, самі е, дві тисячі двісті.
дві тисячі двісті, да? Ну, дякую.
А ні, ой, по тисячі.
А, одна штучка тисяча.
Одна штучка тисяча.
Добре. Дякую. Толя зняв? <laughs> Такі непогані. От. Так, далі Павік. Далі Павік. Це у нас парова воскотопка. Тоже сніме.
Це у нас тіскоміс. Тіс, тістоміс це для виробництва канді вже. І дивіться, який тут є прикол тут для натягування проволоки. Оце, до речі, може ми щось таке сьогодні придбаємо теж. Для натяжки проволоки треба. Потім пішли далі. Це лінія для відкачки меду вже. Хлопці, розкажете? Каф- Кафедрі бджільництва.
Можемо розказати.
Ми та YouTube знімемо. У нас курсанти є сто чоловік, їм треба, вони не приїхали.
Угу. На даній виставці представлена е, лінія по відкачці меду е, вже з усіма новими до- доопрацюваннями. Е, Стандартна лінія, саме базова комплектація у нас коштує чотириста чотирнадцять тисяч гривень. В цю комплектацію входить е, ем, голова, розпечатуючий механізм, шнек, е, накопичувач передній без електрокаретки, медогонка на шістдесят рамок, е, фільтр, е, ванна з фільтром і насос. Тобто це саме така базова комплектація, е, яка продуктивність доходить до двох з половиною тонни за добу. Тобто це її норма-, нормальна стабільна робота. Е, Тут представлено вже більш е, модифіковано, більш такими з наворотами, стоїть цепна подача рамок у машину, стоїть дебоксер, виштовхувач рамок. Ну і така машина більш універсальна, вона у нас розпечатує усі підряд рамки. Можна запустити і трьохсоту, і двісті тридцяту, і сто сорок п'яту, всі в переміжку можна, вона їх прожує. Е, Стоїть е, на даному накопичувачі електрокаретка, е, є- що набагато полегшує працю пасічника, заштовхуючи у медогонку. Е, Ємність для фільтрації з підігрівом також е, деякі пасічники замовляють. Ну, все в залежності від регіону, де пасіка стоїть. Медогоночка на шістдесят рамок, е, тут представлена із додатковим тормозом, тому що коли першу касету ми загрузили, вона важка, мить важко, тут тормоз її притримує, щоб можна його було стабілізувати швидше. Е, Також ми виготовляємо і більші медогонки, ну, максимально це дев'яносто рамок. Все.
Це, це пасічники, це вже така лінія для кого велика, то відповідно п'ятсот плюс.
Так.
Яка ви казали, скільки можна в день відкачувати?
Е, Стандарт, е, сама база комплектації це дві з половиною тонни. Це її, да.
Дві з половиною тонни за добу можна відкачувати.
Да. Це нормальна її робота.
Це вже
Це та, що справиться дана медогонка з цим об'ємом. Е, Більша медогонка.
і відповідно насос уже, да, там.
Насос, е, він, е, він працює частково, тобто він все рівно він, він с- зупиняється, тому що ж він ж дуже великий об'єм меду, він швидко перекачує. І вона зупиняє.
Новинки є у вас якісь від минулого року по відношенню до виробництва? Ну, виробництва?
Е, ну, ми просто постійно працюємо над машинами, ми вдосконалюємо. Е, ми додали регулювання частоти вже. Ну, це теж як допо- додаткова опція. Ставимо регулювання частоти віброножів. Тобто у нас, да.
Ага, можна. Раніше було при одній частоті, так?
Да, раніше тільки була одна частота. Тобто регулюється подача, регулюється віб, вібрація ножа. Ну і те, що одна машина їсть всі рамки. Це теж дуже великий плюс.
Так.
Дякую вам.
Да, дякуємо, що ви розповіли нам. Дивіться, оце, до речі, я говорив, що на кафедрі бджільництва проходять курси, так?
Так.
От сьогодні наш один учасник курсів, також він приїхав і вже от придбав цю вашу продукцію.
Добре.
Е,
Будемо вивчати.
да, зараз а я теж.
Знаєте, хороший апарат. Сам користуюсь.
Так, я подивлюся зараз сам. Дивіться, оскільки я особисто з таким не працював, зараз також цікаво, можливо, теж на кафедру придбаємо, коли будуть курси проходити, щоб у нас учні навчалися. Так, це ми фіксуємо до стола, так, відповідно.
Так, так, так.
Е, катушку як ми.
Катушка фіксується також до стола на, на рівні.
А, на якійсь відстані, да.
Ну так, так.
Кат...
А різниця якась є зліва чи справа? Тобто, е, начало, начало дроту
Я думаю, що...
Ні, катушка буде у вас по-любому з цієї сторони, у вас ось направлення йде.
заводиться.
З
Ага.
Ага.
правої сторони. У вас йде направлення дроту.
Ага.
Тобто ви тут е, початок ви запихаєте і пішли.
Тобто вхід от ось тут, а ці фіксатори, їх треба, мабуть, піджати, да, буде?
Так, так, так.
Просто
Ну,
Е, ні, вони,
щоб.
це під рамку вже підбираємо.
А, все, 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 все.
вони, на, ми, вони так крутяться, тому що ви, ну, це дуже швидко виставляєте, потім ви рамку зафіксували.
Під рамочку підбереться. Це розжимає ніби.
Ексцентр.
Да, да,
Це, да, ви
Зжимаємо плечі.
зжимає, розжимає.
зжимаєте, тобто верхня планочка упирається тут, е, і посередині вони здавлюються.
Так. Все хорошо, зрозуміло.
Тоді ви починаєте котушку, ви крутите, е, і вони по черзі спрацьовують. Оце сама важка, вона сама остання повинна спрацювати.
Ага. А, тобто все залежить від пружини, да?
То вони рі, від, да, рі, різна величина пружин, і вони натягують.
А, я відчуваю, да, що тут. Супер.
Перша скласти, друга, третя.
То я думаю, що робочий. <laughs> Бо на дошці буде довше.
Ні, ну воно. Да, да, да.
<laughs> На дошці буде довше, а тут з струбцинками цими піджав.
Ні, ну на
Ну, у вас чотири ряда проводу.
чотири, чотири.
Ну, як чотири ідеально.
Дивіться, на сто сорок п'яту, на сто сорок п'яту, як зробити переход?
Е, сто, е, ну, сто сорок п'ять в мене, як я роблю, то вона в мене, грубо сказати, тільки кондуктор. Я, е, в мене два ряда проволоки. Я її посередині поставив, оцю стягнув, отак раз,
По центру поставили.
Да, он.
тут е, і просто бігом натягнув і класно. Це просто як стол для
От, от
Чуть-чуть плечі пожали.
удобно, да.
дивіться, дуже приємно, що, бачите, він, ну, виробник, і він знає, як воно працює. Бо якби він не знав, як воно працює, він ну, сказав би, я там знаю, знаю, що ми таке придумали, а тут, бачите, виробник сам розказує.
Я ж до нічого і кажу.
Тобто це супер.
І відчуваю по його словах, що він не одну тисячу рамок натягнув.
Натягнув.
Да.
Натягнув, натягнув.
Того цей. Да, супер. Зараз ми також підійдемо за такою штучкою цікавою.
Це облегшує роботу.
Так.
Ну і швидкість.
І- Да, і то, що у нас з нержавійки.
Зараз вивчу.
Того ось так. Добре, дякую тобі, що показав нам все.
Дякую вам. Гарного дня.
Да, Толя, зупини поки. Да.